Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка показує, що Польща та Україна один одному допомагають. І не тільки Польща Україні допомагає, коли це потрібно, коли це важливо, коли це надкритично, а й Україна, коли в Польщі серйозна проблема, коли там доходить до кризи і ймовірного локдауна, Україна включається і допомагає Польщі також. Ось так, потрібно Польщі допомогти, Україна гоп і допомогла. І жодних проблем поляки і Польща не відчула ніякого дискомфорту. Про це мало хто говорить в ЗМІ, про це мало де пише. Я це повідомлення знайшов і хочу з вами ним поділитися. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Дуже багато з вас, майже 60%, регулярно дивляться і слідкують за моїм каналом, але не підписані. Підпишіться, увімкніть дзвіночок і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також репост і, звичайно, коментар під цим відео дуже допоможуть просувати це відео та цей канал. Дякую. Отже, часто ми чуємо з Польщі такі висловлювання від високопосадовців. І президент, і прем'єр-міністр, і міністри закордонних справ, чи там міністри оборони говорять, що ми вам допомогли, допомагаємо дуже багато, а ви там такі сякі невдячні, не розумієте, не підтримуєте. І це повторюється кожного разу. Та й звичайні поляки, подивившись телевізор, чи там YouTube, чи якісь інші програми, де така риторика також продовжується, що Польща допомагає, а Україна невдячна. Не говорять про те, що Україна теж допомагає Польщі, коли це їй потрібно. Україна теж вкладається. Українці на території Польщі теж вкладаються. І буквально нещодавно, 7 листопада, сталася така ситуація, ніби проста. Але для Польщі це було надзвичайно критично. Не вистачало електроенергії, щоб покрити потребу Польщі, і міг бути локдаун. Звичайно, Польща звернулася до своїх сусідів, і Україна надала найбільше допомоги щодо закриття проблеми по електроенергії. Тобто в нас був надлишок, ми його змогли надати вже і негайно. Також Польща зверталася там і до Німеччини, і до Франції, і до інших європейських країн, але максимальну кількість електроенергії надала Україні, тому що Польщі треба було це, тому що Польща попросила, звернулася, ми це зробили. Завдяки імпорту електроенергії з України Польщі 7 листопада між 11 годиною ранку і 2 годиною в обід вдалося уникнути відключень світла. У той проміжуток часу Польща отримувала близько 900 МВт аварійного імпорту електроенергії з України. Про це пише Жечпосполіта. За повідомленнями польського оператора системи передачі електроенергії, останніми днями через недостатній вітер вітрові електростанції майже припинили виробництво електроенергії. І це призвело до дефіциту електроенергії в країні.
Дуже багато повітряної енергетики в Польщі, і Польща залежна від цього дуже сильно. Тому, якщо вітру немає, електрика не виробляється, є проблема. Щоб компенсувати цей дефіцит, Польща була змушена імпортувати електроенергію з України, Німеччини та Швеції. 6 листопада вдруге в історії Польщі мережевий оператор закликав подавати до системи додаткову потужність або знижувати її споживання. Це сталося, зокрема, через високий попит, низькі прогнози вітрової генерації та відсутність електроенергії з традиційних джерел. Вперше оголошували період загрози через занадто низький резерв потужності в енергосистемі у вересні 2022 року. Тобто таке вже ставалося в Польщі в 2022 році. І зараз це знову сталося, але вдалося передбачити завдяки допомозі України, завдяки допомозі Німеччини, Швеції і інших країн. І хочу вам сказати, що зараз жоден депутат, жоден високопосадовець не буде говорити: о, там 7, 10, 11 листопада 2024 року Україна нам настільки допомогла, що в нас локдауну не сталося, що в нас не відключили нічого, що ми далі працювали, заробляли і все було гаразд, і всі люди були в комфорті зі світлом і з теплом. Ніхто не говорить. Тільки говорять ті моменти, коли якийсь є негатив, коли Польща дає, а українці якісь там трохи невдячні, українці там не хочуть то, то і то. Україна не погоджується на якісь такі вимоги, Україна не погоджується на такі вимоги. Але коли стається біда в Польщі чи в іншій країні, і Україна допомагає, чомусь ніхто про це не говорить, але Україна це робить. З вдячністю за те, що Польща також допомагає. Я ж не говорю, що нам Польща не допомагає. Допомагає, але коли вона допомагає, про це всі кричать. Всі говорять, о, Польща допомагає, вона біженців прийняла, зброю дає, гроші дає, все там, все робить, нічого за то не хоче. Хоча насправді все має свою ціну. І коли в Польщі сталася халепа, проблема, криза зі світлом, Україна хоча воює, і в нас зараз теж зима йде, і в нас теж можуть бути відключення світла. Ми надали свою електроенергію для того, щоб в Польщі було все гаразд. Отже, Україна і українці з Польщею дуже гарно ладнають. Є деякі моменти, які треба вирішити, і я впевнений, що вони вирішаться. Але чомусь, коли ось з України ж все нормально, все добре, і допомагає Польщі, ніхто про це не говорить, все тихо. Ніхто, ну, ви чули, щоб якийсь депутат чи якийсь високопосадовець про це щось сказав? 6 листопада це сталося. Ми допомогли, як могли. І це врятувало Польщу в даній ситуації. Ніхто ані півслова. Ви, до речі, що про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях. Також я вас попрошу підписатися на канал та залишити свій коментар і втиснути вподобайку. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись.
А також в описі під відео буде посилання на мій Telegram-канал та на мою instagram-сторінку, де також всі запрошую, де публікується також додаткова інформація, якої там на Ютубі чи на Фейсбуці ви не знайдете. Тому також рекомендую бути підписаним на мої інші соціальні мережі. І я завжди говорю, що я вдячний Польщі і буду вдячний за її допомогу Україні та українцям. Але давайте ми будемо як з одної сторони, так і з іншої сторони. Коли Україна та українці теж допомагають Польщі сплатою податків, відкриванням бізнесу на території Польщі, надавання роботи українським бізнесом полякам, допомогою в критичних ситуаціях, то давайте про це також говорити. Давайте про це також виголошувати, публікувати і розповідати, що не тільки Польща допомагає Україні і все, а Польща допомагає Україні і, звичайно, з вдячності. І коли в товариша проблема, Україна теж допомагає. Навіть якщо Україні дуже важко і складно. Оце треба також говорити. З тої сторони треба говорити, і з тої також треба говорити, і не забувати про це. Ось про це я хотів розповісти. Ви також не забудьте про це розповісти, зробити репост, щоб більше людей про це дізналося. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.